Радий вітати, пане Валентине. Пропоную розпочати нашу сьогоднішню бесіду, власне, з подій міжнародного масштабу. Як ми знаємо, у ніч проти 14 квітня Іран обстріляв Ізраїль, власне, ракетами і дронами. І зараз триває велика дискусія з цього приводу в експертному середовищі стосовно того, як мали вчиняти союзники і партнери, і чому вони так само не вчиняють стосовно України. Власне, коли ракети і дрони летять над їхніми територіями, вони їх не збивають, а тут, відповідна допомога надається. Ось цікавить, власне, ваша думка, ваш аналіз з цього приводу. І так,
Ну, давайте почнемо. Да, доброго дня. Я б звернув би увагу на кілька речей. По-перше, це на те, що Ізраїль із союзниками фактично збили 99% ракет і дронів, про що вони доповіли. Да? І другий момент – це сама риторика Ірану. Тегеран заявляє, що це удар у відповідь на <clears throat> напад Ізраїлю на посольство, да, там, на вбивство генерала відомого там. І тому вони, начебто, зробивши відповідь, питання це в лапках закривають. Про що йдеться? Йдеться про те, що Іран натякає, що не хоче роздмухувати війну, але зробив такий крок у відповідь. Для чого він зробив це? Передусім зробив для того, щоб продемонструвати потужні регіональні амбіції і зростання цих амбіцій, і здатність Ірану, ну, бути, себе презентувати регіональним лідером і <clears throat> бути більш незалежним, більш потужним, відігравати більшу роль взагалі тут. Ось чого прагне зараз Іран. Ще хотів би звернути увагу на те, що відбулося це якраз в момент, коли Олаф Шольц, канцлер Німеччини, прибув у Китай. Тому що всі ці речі, вони, на мій погляд, взаємопов'язані, і я не виключаю, що все це відбувається під проводом Китаю, який намагається все вирішити, свої ключові проблеми вирішити саме мирним шляхом, а от проблеми, верніше, при умові, що має вплив і на Росію, і на Іран, і на КНДР.
І тут можливо, абсолютно можливо, що це натяк Китаю на те, що ось ми можемо мирним шляхом, а можемо і воєнні важелі застосувати. А чому це важливо зараз для перемовин з Шольцем? Тому що це перший такий етап перемовин і щодо України, і про економічні можливості співпраці Китаю з Європейським Союзом. Бо вже після Шольца на початку травня сам Сі Цзіньпін відвідає Париж і намічені перемовини з Макроном. А до цього, ми знаємо, були перемовини з Марком Рютте, це прем'єр Нідерландів. Чому це пов'язано? Тому що там згадувалися питання того, щоб не йшли європейські компанії з Китаю, мікроелектроніки компанії, компанії високотехнологічні, інвестиційні, і все це ув'язується в один такий пучок, будемо так казати, і, безумовно, українське питання. Отже, <clears throat> що далі? Скоріше за все, що якщо і будуть удари Ізраїлю, то, напевно, вони будуть, ну, не підтримані Сполученими Штатами. Сполучені Штати вже про це фактично заявили, і йдеться про те, що всі зараз намагаються якось владнати цей конфлікт, щоб він не виріс до нової великої війни. Але, зрештою, для України дуже вагомі висновки пов'язані з тим, що треба мати потужну зброю. Треба мати потужну зброю і треба якомога більше зброї мати власного виробництва. Тому ось такий, будемо казати так, епізод, він ще, звісно, не завершений, але дуже важливий у контексті того, що антизахідний блок на сьогоднішній день в цілому переграє західну коаліцію, причому коаліцію ми так умовно називаємо, тому що її насправді не існує. І фактично це наслідки послаблення Сполучених Штатів, наслідки відмови свідомої Сполучених Штатів від лідерства в НАТО. І як результат ми бачимо одразу після цієї події, одразу всередині Сполучених Штатів розпочалися зовсім інші дебати, да, вже відверто кажуть про можливість вже цього тижня проголосувати за допомогу Ізраїлю, Тайваню і Україні. І, власне, в цьому контексті війна, безумовно, ця війна на Близькому Сході, вона може пришвидшити допомогу Україні, хоча ми розуміємо, що від самого рішення про допомогу до приходу до нас безпосередньо зброї ще пройде певний час, який, можливо, матиме, ну, скажімо так, 3, 4, а може і 5 тижнів може бути, да, тому що машина бюрократична, вона досить ну, не гнучко працює, і це слід мати на увазі.
Ну, от ви згадали вже про зброю, і тут слушним буде також поговорити про публікацію у New York Times власне, республіканця Джей Ді Вейна, який заявив про те, що у Америки може не стати потужностей виробляти стільки зброї, скільки треба Україні для перемоги у війні. Як ви аналізували цю заяву? Чи справді може дійти до такого критичного моменту?
Ну, так, заява потужна, вона спирається на дуже конкретні цифри. Там вказано, що, зокрема, якщо ми говоримо про ракети до систем протиракетної оборони «Петріот», то там всього там 500 зараз можна виробляти, а до 650 може бути збільшено виробництво, не більше. Да? Що стосується боєприпасів, там так само згадано, що ну, не можуть Сполучені Штати надзвичайно посилити цю позицію. Але слід звернути увагу на те, що у Сполучених Штатів є інші важелі, важелі політичні. І це вже неодноразово використовувалось, наприклад, в перемовинах із Грецією, із Туреччиною. І, власне кажучи, Сполучені Штати можуть закуповувати. Ну, наприклад, якщо брати ракети до систем «Петріот», то можна купувати в Японії. Японія розблокувала свій експорт, і це цілком можливо. Далі можна змінити чергу, да, там, для постачань таких систем і ракет, і мати на увазі передусім Україну для постачань. Плюс можна закуповувати у тих країн, в яких вже є. Ми ж знаємо, що тільки в Європі, да, нарахували близько сотні пускових установок. Да? Але якщо брати батареї, да, то от Німеччина продемонструвала свою, так би мовити, логіку відмови від егоїзму власного. І передача додаткової системи «Петріот», це, ну, Німеччина має 10 батарей, і передача, скажімо, однієї батареї – це, ну, рішення дуже потужне. Якщо, скажімо, країни, ну, ми пам'ятаємо, як Президентка Молдови звернулася до Нідерландів і запропонувала передати всі свої батареї. У них 3 батареї Патріотів. І, власне кажучи, Європа вже певною мірою демонструвала, коли ініціатива Чехії була, і фактично Євросоюз погодився закупити боєприпаси за межами блоку і надати Україні. То точно такі кроки можуть бути такого плану, щоб Євросоюз закуповував у своїх же партнерів, у тих, у кого є це. Ну, якщо там, звісно, брати азійських партнерів, то там ну, важкувата ситуація, бо Японія, яка, здається, має 24 батареї, але ну, там свої розклади, да, і треба їм, вони також готуються до ескалації і до можливого наступу Китаю, будемо так казати, якщо на Тайвань або на Філіппіни, це цілком можливо. Хоча Китай, як я вже сказав, демонструє намір вирішити, розв'язати всі свої бажання саме мирним шляхом, ну, погрожуючи через інші країни, ми так само знаємо. Так от, в принципі, є можливість купувати по колу, да, ці системи, ракети, боєприпаси, все це у світі, в принципі, достатньо є. І якщо казати про Сполучені Штати і спільні дії Сполучених Штатів і Європи, то тоді можна казати про можливість повністю забезпечити Україну необхідним озброєнням. Тим більше, що і Європа, і Сполучені Штати саме у 2024 році роблять величезні кроки у бік того, щоб на 25-й рік мати зовсім вже інші виробничі потужності. Ну, можна навести лише тільки французькі, скажімо, зусилля, які вони збільшили з 2 до 8 виробництво САУ «Цезар». Вони збільшили виробництво боєприпасів вже з 3 тисяч на місяць до 5, і, можливо, ще більше до кінця року збільшать. І так усі країни. І навіть той факт, що Макрон нещодавно відвідав вже державне підприємство, яке буде вибухові речовини виробляти, в тому числі для України, скоріш за все, там Макрон сказав, що до 80% в Україну буде йти. Це для наповнення тих, ну, болванок, будемо так казати, які стануть снарядами потім, після того, як вони будуть наповнені необхідними комплектуючими.
Отже, ситуація непроста, але вона рухається у кращий бік.
Якщо вже ми так торкнулися огляду міжнародної преси, то я би хотів би ще зупинитись на публікації Financial Times, зокрема, от їхні прогнози стосовно наступу, який нас очікує улітку. Ось вони акцентуються на тому, що він відбудеться за чотирма напрямками, і росіяни зроблять максимум спроб, аби захопити якнайбільше територій на Донеччині, Луганщині, у Запорізькій області і також, власне, у Херсонській. Ми з вами проговорювали ситуацію стосовно нового наступу, і тоді ви дійшли висновку, що він може відбутися передусім задля захоплення якнайбільше територій на Донеччині і Луганщині. Чи залишаєтесь ви досі при такій самодумці, чи вона скоригувалась за цей час?
Ну, давайте так розраховувати. Звісно, Росія зараз поспішає, бо оця пауза з допомогою американської може завершитися, тому вона дуже поспішає. Вона хоче зробити певні потужні кроки вже до липневого саміту НАТО у Вашингтоні. Звісно, що вона буде такі спроби робити, але, як я казав раніше, і зараз я це підтверджую, що рівень втрат російської армії такий, що вона не встигає підготувати ударного кулака. І фактично, якщо Росія намагатиметься збільшити наступальні дії, власне, наприкінці травня, на початку червня, то це будуть недопідготовлені сили, особовий склад, це буде переважно стара радянська техніка, десь на 70-80%. І, власне кажучи, це будуть, скоріше за все, такі тактичні ділянки наступу, тобто це не йдеться про стратегічну наступальну операцію. Якщо казати про якісь більш масштабні кроки, то, на мій погляд, російське угруповання будуть готові не раніше серпня, можливо, навіть десь у вересні. Ну, але ж, зрештою, ми розуміємо, що Кремль часто не дотримується звичайної логіки і йде всупереч логіці. І саме тому, в принципі, можуть бути такі наступальні дії, вони, звісно, можуть, але так, як я казав раніше, передусім вони зосередяться на Луганській і Донецькій областях, щоб досягти адміністративних кордонів. Ну, але якщо побачать, що їм щось вдається, то, безумовно, будуть рухатися далі і рухатися в тому числі у бік ну, потужних міст. Да?
Якщо зараз ми вважаємо, що неможливо робити наступ на Харків, наприклад, то, скажімо, ситуація, яка може змінитися на полі бою через дефіцит озброєнь, боєприпасів у Сил оборони України, звісно, підживлює бажання Кремля, ну, збільшити масштаби. Але зовсім не факт, що їм це щось вдасться, тому що вже ті бої, які відбуваються безпосередньо в квітні, та і в березні, можливо, так можна було фіксувати. Наприклад, ми вже згадували, напевно, той наступ під населеним пунктом Тоненьке, коли вони кинули велику кількість бронетехніки і було знищено десь 12 танків і 8 бойових машин під час такого штурму. Фахівці з видання Forbes взагалі назвали це найбільшою бронетанковою такою атакою, наступом, який нічим не завершився. Це було в останній, здається, день березня, ну, принаймні, стаття вийшла 1 квітня. І це нам надає підстави казати, що наша оборонна операція, вона, ну, досить стійка. Вона стійка, незважаючи на те, що є величезний дефіцит і боєприпасів, і озброєнь. І, як ми знаємо, зараз Україна дуже активно почала виробляти саме свої озброєння. Передусім йдеться про різноманітні дрони, засоби радіоелектронної боротьби, і дещо вдається для того, щоб утримувати таку ситуацію.
А як ви оцінюєте от прогнози цих же аналітиків видання Financial Times стосовно того, що не виключається наступ на Київ? От наскільки це вірогідно?
Ну, звісно, виключати нічого не можна, але зараз західні видання, коли вони малюють такі сценарії, то вони в першу чергу апелюють до своїх політиків для того, щоб пришвидшити, прискорити можливість постачання в Україну озброєнь, в тому числі новітніх озброєнь, бо всі ж розуміють, що в разі навіть не поразки України, а в разі збільшеного тиску України і втрати більших територій, це буде розцінюватися як поразка передусім Заходу. Поразка Заходу і поразка Сполучених Штатів. Якщо згадана нами на самому початку бесіди війна і напад Ірану, прямий удар на Ізраїль, це один з елементів, коли антизахідний блок скористався слабкістю Заходу. І для Заходу така слабкість стає все більш принизливою. І якщо брати Україну, то сама Україна демонструє нечувану стійкість і надає підстави Заходу ну, здійснити кроки у бік того, щоб більше захистити Україну і, власне, не допустити, щоб антизахідний блок в цілому перемагав західну коаліцію. Да? От, тому, власне кажучи, я зараз не бачу можливості у угруповань російських йти у наступ ані на Київ, ані на Харків, ані на будь-яке велике місто. Ну, але це ситуація станом на сьогодні, да? Бо ситуація станом, наприклад, на кінець травня може бути ну, суттєво відрізнятися. В тому числі дуже важливо, як будуть позиції щодо перемовин Китаю із європейськими країнами, бо ми ж знаємо, що на червень вже намічена не конференція, а будемо казати так, перемовини в Швейцарії, які умовно називаються мирними, да, в лапках. Бо насправді будь-яке замирення, воно вигідно зараз Китаю і вигідно Росії, тому що, щоб забезпечити створення ударного кулаку. Але цей тиск і цей наступ, який може відбуватися на тактичних ділянках з боку російських угруповань, він якраз і спрямований на те, щоб протиснути можливості і на середину червня вже мати дуже потужні позиції для перемовин. Ось головним чином, для чого Кремль здійснює такий наступ на упередження, да, не чекаючи, поки сили угруповань будуть ну, відновлені і забезпечені для якихось більш масштабних дій. От приблизно так це виглядає зараз.
Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що ситуація на Сході значно загострилась після так званих виборів Путіна, бо і вони перейшли до дещо більш активних наступальних дій, маю на увазі наші вороги. Як ви оцінюєте ситуацію, яка відбувається зараз на Сході? Що можна спрогнозувати вже?
Ну, безумовно, те, що головнокомандувач Збройних сил каже, це ну, відповідає дійсності і це наші нинішні реалії. Ми ж розуміли і раніше, що ці в лапках вибори Кремлю були потрібні для того, щоб переконатися, що всередині Росії немає опонентів, що при цьому було ж цинічне зухвале вбивство Навального практично Навмисно зроблено і зроблено спеціально фактично для того, щоб залякати власне населення, залякати і забезпечити притік людей навіть за умов не оголошення такої тотальної мобілізації, а просто, як кажуть зараз експерти в Росії, просто звикання росіян жити в умовах війни. Ось в них зараз така ідеологія просувається. І просувається досить успішно, якщо ми бачимо, що народ все ж таки йде в армію, підписує контракти і так далі. Да? Тому для України ситуація полягає лише в тому, щоб потужно триматися, тримати фронт. Тримати фронт – це головне завдання 2024 року. Тримати фронт і поруч з цим здійснювати потужні ударні дії по відношенню до Чорноморського флоту, до Криму і різноманітних об'єктів інфраструктури на окупованому півострові. До речі, дуже цікаво про це сказав адмірал Воронченко, головний інспектор сьогодні Міністерства оборони, який на одному з публічних заходів фактично намалював цей, ну, так би мовити, ці точки головні, да, це і Кримський міст, це і кораблі Чорноморського флоту передусім, і вся інфраструктура, яка робить Кримський півострів великим логістичним центром самої Росії і забезпечує угруповання, які на Сході зараз діють. Тому ситуація на сьогоднішній момент, вона виглядає, ну, як позиційною війною, як дещо такою патовою, і сьогодні не можна сказати, що Росія досягла якихось потужних переваг на полі бою. Такого немає. Просто що може збільшитися тиск, і ми всі розуміємо, що для того, щоб протистояти цьому збільшенню тиску, потрібна передусім зброя і боєприпаси. Ось це є ключовим моментом сьогоднішнього етапу війни.
Водночас головком Сирський повідомив про те, що російські війська отримали наказ, отримали завдання до 9 травня захопити Часів Яр. От що буде з Часовим Яром, як думаєте? Вдасться їм його захопити?
Ну, це ж питання, як ми завжди бачимо на прикладі Бахмуту, на прикладі Авдіївки, коли завдання ставляться, вони терміни зриваються, потім знову ставляться завдання і, власне кажучи, Ймовірність є така, захоплення такого міста, є ймовірність, як є ймовірність зриву цього. І просто багато факторів діють, і серед цих факторів, передусім, як я вже сказав, це зброя і боєприпаси. Це дуже важливий момент. Ну, ще був один момент, який зараз подоланий фактично, да, йдеться про мобілізацію і необхідність для України збільшити мобілізаційний контингент, збільшити підготовку, будемо казати так, резервів і, власне кажучи, прийняттям відповідного закону минулого тижня цей процес ну, почав рухатися більш активно. Тому зараз сторони нарощують зусилля, і як усе виглядатиме, наприклад, там до 9 травня або ще далі, ну, казати дуже важко. Я не дуже впевнений, що ворогу вдасться щось зробити до 9 травня в Часовому Ярі.
Пане Валентине, от ви вже згадали про закон про мобілізацію, який Рада ухвалила минулого тижня. Тут важливий є момент, який варто обговорити. З нього вилучили норми, пов'язані із демобілізацією. І зараз у суспільстві, ну, воно нас розкололося вкотре, триває жвава дискусія стосовно того, що робити з демобілізацією. Бо
Ну, а що робити з демобілізацією? Не може бути якийсь регламентований там закон чи щось таке під час війни. Такого не може бути. І тому я тут абсолютно погоджуюсь з ініціативою головкома в тому, що думки про демобілізацію вони можуть бути лише тоді, коли закінчиться гаряча фаза війни. Ну, по-іншому не може бути. Ну, як? Така просто ситуація. Така ситуація, коли воєнна ситуація, то там визначені категорії людей, які можуть бути там демобілізовані або, скажімо, не брати участь вже у війні. Да, там люди, які пройшли там полон, люди, які поранені, да, там, ну, тобто є норми, є усі ці речі, і казати про якесь там, наприклад, незадоволення суспільства, я б так би не казав би, бо це ситуація, яка ну, пов'язана із загальним сприйняттям війни. Так, на жаль, поки що ми не можемо казати про повну рівність в суспільстві, повну справедливість, до цього треба ще йти, ну, але я думаю, що питання демобілізації дуже логічно було відсунуте.
Тут просто питання в іншому, що його відсунули якось так за ніч до голосування, і багатьох це обурило в цей момент. Але водночас,
Можливо, що це був такий досить ну, хитрий маневр, можливо, і він готувався, скажімо, заздалегідь. Це так само все це можливо, але зрештою питання не в тому, як що було зроблено, а питання в тому, що головнокомандувач, він же учасник обговорень цих, скажімо, позицій, які в законі. Тобто нічого не порушено, все зроблено з урахуванням вимог і урахуванням самої дискусії. Так от, в ході цієї дискусії він дійшов до такого рішення. Має право, да, в принципі, ми ж не, ось про це ми кажемо, да, що ну, зроблено, можливо, якось там раптово, неочікувано, але не можна сказати, що зроблено, наприклад, неправильно або дії якісь, які, ну, мають викликати, ну, якийсь сумнів або суспільний там резонанс. Да? Все, що зроблено, все зроблено, ну, в цілому вірно і зроблено з дотриманням усіх норм. Тому, ну, ми не можемо тут якісь закиди робити головкому з цього приводу.
ну, будемо сподіватися, що справді військово-політичне керівництво держави знає, що робить, і їм вдасться врегулювати ситуацію. Я ж дякую вам вкотре за нашу бесіду. Бажаю вам спокійного тижня і до нових включень. До побачення.
Дякую вам. Ну, всім нам дійсно досягти якогось балансу, хоча б балансу в цьому році, да? А далі ми будемо рухатися все рівно до перемоги.